Наловили курчат. Три ящики. Всі не ловимо, тому що холодно, ще не беруть. Люди ще бояться брати. Курча гарне, здорове, кругле. Очі, очі гляньте які. Гарні курчатка. Курчатка підрощі. Їдуть на базар. Дві неділі курчаткам випоєні, привиті, все як положено. Хочу вам показати, як я роблю мішанку курчатам. Курчатам вже дві неділі. У нас в сараї їх там зараз штук триста. О. Тут ось у мене кукурузка і пшеничка. Один к одному. Ось так мілко намелено. Мучку ми не відсіваємо. Люди відсівають, ну це помилка, тому що вони, курчата вибирають мучку, як бджоли. О. Ось у нас макуха намочена. І яйця. Яйця міражні. Коли ми робимо перенос, багато яєць у нас е, такі незапліднені. Ми їх варимо і даємо курчатам. І так натираємо. Значить, тут три риндочки пшениці, три, три кукурузи. Так? Тепер беру яйця. Яєць десь, десь штук шість. Штук шість я зараз натру. Багато у нас таких міражних яєць, тому що ми яйце беремо в людей. А в людей по-різному. Є півні, е, так як положено, на десять один. На десять курей один петух. А є люди економлять на петухах, бо, бо петухи багато їдять. Та так. Відходять міражні яйця при переносі. При переносі, коли ми вже переносимо в вивідний інкубатор яйця, ці міражні відставляємо, потім варимо курчаткам. Ось так. Шість штук натерла. Макушки трошки, небагато. Ну, їм уже дві неділі, то отак десь натираємо, розтираю. І зараз буду нести в сарай.
В сараї у нас температура десь до двадцяти п'яти градусів. У нас там батареї. Чоловік зробив отоплення там, тепленько. Зараз підемо в сарай. Забула сказати, що даю премікс ще. Десь як отак набираю жменьку на таке кількість. І посипаю як, типу, як солью. Все. Ось такий у нас сарай. Ось такі три клітки. Три клітки по шість секцій. В кожній секції десь штук п'ятдесят курчат. Зараз вони не повні. Ну, до кінця сезону будуть повні. Ось. Це пусті поїхали на базар. Ось такі курчатка хочуть їсти вже. Зараз буду давати. Зараз побачите, як я буду кормити. Тепленько тут, да, двадцять чотири градуси. Чому? Тому що тут, ось бачите, опалення у нас тепло. Тут повні клітки. Ось так вони їдять. Один вискочив. Як це ти вискочив? Оп. Не піймала. Завжди дивимось на кал. Він повинен бути сухенький такий, шкрібатися легко, не дрисля. Показую, як готую корм для курчат до десяти днів. Три риндочки кукурузи, три риндочки пшениці, чотири яйця і премікс. Премікс. Отак посиплю трішки, як ложку десь столову. Макухи не даємо, бо ці маленькі ще. Це маленькі, до десяти днів. У нас тут три клітки по три секції. Теж їдять добре. Люблять яйця варені. Тільки за яйцями й бігають.